За стінами цієї виховної колонії відбувають покарання близько 150 ув'язнених. Це хлопці віком від 14 до 21 року. Незважаючи на юний вік, вони скоїли тяжкі злочини, а саме розбої, крадіжки, грабежі, а дехто навіть вбивства та зґвалтування.
Утримується з 14 років. Як ви розумієте, з 14 років за незначні злочини не засуджують, засуджують, як правило, за злочини проти особи, тяжкі, особливо тяжкі злочини. Тобто це нанесення тяжких ушкоджень тілесних, які спричиняють загибель людини або просто за вбивство.
Олександр з Хмельниччини відбуває покарання за крадіжку мобільного. Перед тим був засуджений умовно за збут наркотиків. Втім, на шлях виправлення не став. Крав телефон і потрапив за грати.
В поштовому відділенні вкрав телефон.
За скільки ти його продав, скажи ще?
200 гривень.
200 гривень, виручені за телефон, хлопець прогуляв. Зізнається, саме гучні компанії і вулиця його поставили на злочинний шлях. Він вже 2 роки перебуває у стінах колонії, хоча мав би 5. За хорошу поведінку вже за 3 місяці вийде на волю. Вдома чекають батьки та сестри.
Найцінніше батьки.
Це ти зрозумів тепер, коли тут?
Тепер.
А до того часу, яке в тебе було до них ставлення? Можливо, не слухався, не розумів?
Ну, да, не слухався, ну, трохи не розумів, не слухався, я сам по собі був.
Олександр зізнається, друзів у стінах закладу не знайшов, називає всіх знайомими. А от професію собі здобув. Маляр-штукатур тепер його фах. Планує робити євроремонти, коли вийде на волю.
Маю дві професії, два поширення. Професія маляр-штукатур і токар третього розряду.
Ти плануєш, ну, якби професійну діяльність уже на волі пов'язати з тим, що ти тут на
Так, планую.
Що ти плануєш, чим зайнятися, коли вийдеш?
Ремонтними, євроремонтами.
Майже всі в'язні, які потрапляють у заклад, не мають жодної освіти. У декого за плечима лише 3-4 класи школи.
У нас учні навіть на індивідуальній формі навчання, які не вміють писати, не знають алфавіту, не вміють рахувати, тобто вчителі починають працювати з ними з нуля. Хоча у них є документи про те, що вони на волі закінчили 4 чи 5 класів звичайної школи, є всі підтверджуючі документи, но коли вони приходять, з'ясовується, що вони не знають звичайного алфавіту, вони не вміють навіть читати по складах.
Це й не дивно, адже більшість засуджених виховувались у неблагополучних сім'ях, вчила їх вулиця, а не педагоги.
Це неповні сім'ї, це проблемні сім'ї в соціальному смислі, це соціально занедбані діти.
От. Це 9 із 10. Хоча зустрічаються і повні сім'ї з достатком і йдуть на злочин.
Коли юнаки потрапляють у стіни колонії, їм важко адаптуватися до тутешніх умов. Головні проблеми – це прагнення до лідерства, схильність до втечі та самогубства.
Ну, є такі діти, які педагогічно і соціально занедбані, яких немає на волі ні батьків, ні рідних. Їм просто дуже важко уявити своє життя на волі після звільнення. Ну, схильність до втечі в переважній більшості визначається під час перебування на СІЗО. От. Є також у нас спеціалізовані тестові методики, які ми проводимо практично з усіма засудженими, які прибувають у нас в установу. І на основі бесід і цих тестових методик, відповідно, ми ставимо на той чи інший профілактичний облік.
У Дубенській колонії неповнолітніх злочинців намагаються перевиховати, перш за все дати освіту. У школі, яка тут діє, викладають такі ж предмети, як і у звичайних навчальних закладах.
Ти структуру слайду вибер, так? Тепер оформлення. Учень напише, якого класу підготував, учень якого класу і прізвище, ім'я.
Урок інформатики засудженим подобається. На волі деякі юнаки користувалися соціальними мережами. Наразі вивчають різноманітні інформаційні програми.
Комп'ютерна презентація, там про документи складаємо раз. Ну, зараз ми про пори року складаємо.
Загалом у школі при Дубенській виховній колонії навчається 103 учні. 13 з них цьогоріч складатимуть зовнішнє незалежне оцінювання, аби надалі здобути вищу освіту. Професійно-технічну можна здобути і в колонії. Тут навчають 10 робітничим професіям. Випускники отримують звичайні атестати. Жодних відміток про судимість немає. Тому кожен засуджений, який рано чи пізно покине стіни колонії, має всі шанси почати нормальне життя.